Ми завжди повинні пам'ятати нашу історію та наших предків, шанувати наших пращурів та видатні постаті України. Згадати минуле допоможе Павлова Вікторія піснею «Тіні забутих предків». Зустрічайте!
Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чули і Перун, і Дажбог. Віче формувало потетнічних спільнот. Вогнем і мечем святили землю козаки. Народ захищали від проклятої орди. Їшало дедалі це за часів Петра. Мов болю України був у шкірі кріпака. Гей, вийди доле із води, із води, визволь моє серденько з біди, з біди. Гей, гей, вийди доле із води, із води, руки сестрам, руки братцям розв'яж, народу дай но сил, тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік. Тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич з віків. Чи відчуваєш, як горів вірша Шевченко, як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце Стуса, як Франко любив її? Ви в курсі, як писала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвильового правди мова. Сковорода, Сосюра, Коцюбинський, Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло в радості і горі. Пам'ятаємо предків, але й творім свою історію. Тіні забутих предків моїх і твоїх, в літописах серцях, очах крові віків навік. Тіні забутих предків у нашій крові, в літописах серцях, очах почуй цей клич з віків. Тіні забутих предків моїх Твоїх в літописах, серцях, очах крові віків навік. Тіні забутих предків у нашій крові, і літописах, серцях, очах почуй цей клич з віків.